Телеведучий та волонтер Сергій Притула учетверте стає батьком і показує новонародженого сина. Ютуб канал Ростислав Продакшн більше розповість про дружину Сергія Притули родом з Донецька, чим вона займається, а також покаже дорослого сина Сергія Притули, який нещодавно закінчив гімназію. Саме зараз час поставити вподобання, а також привітати Сергія та його дружину з поповненням у сім'ї. Нагадаю, Сергій Притула ретельно приховував зміни в особистому житті. Тому поява четвертої дитини стала справжньою сенсацією в інтернеті. Притула став батьком вчетверте у сумнозвісний день для усіх українців 1 серпня. Тоді дружина Сергія Притули Катерина Сопельник, її звуть, народила хлопчика в одному з пологових Києва. Волонтер розсекретив ім'я синочка, новонародженого назвали Марком. Він народився під час обстрілу Російської Федерації столиці України Києва. Пряма мова Сергія: плюс один маленький українець Марко Сергійович Притула. Марко народився того дня, коли Київ був у черговій жалобі за загиблими від російської атаки. Понад три десятки людей, серед яких п'ятірку дітей. Це той момент, коли ти навіть радість від появи малюка не можеш відчути сповна, бо серце розривається від болю втрати. Бо немає під час такого горя чужих дітей. Це наші діти, наші сльози, наш спільний біль. Поряд з тим, для мене поява Марка, як і будь-якої іншої дитини в Україні на світ, це щось, що наперекір планам і бажанням ворогів. Ми були, ми є і ми будемо. Ми будемо народжуватись попри їхнє бажання нашого зникнення. Будемо співати колискові попри виття сирен. І з Божою поміччю виплекаємо найсильніше покоління українців, загартованих, з хорошою пам'яттю і геном стійкості. Дякую Катрусі за здійснення спільної мрії та відновлення балансу хлопчиків та дівчаток у нашій сім'ї. Лікарям за чуйність та турботливість, Марку за те, що не створював мамі клопотів під час пологів. Щира дяка Силам оборони України за захист нового життя. Нагадаю, волонтер та телеведучий Сергій Притула був одружений вдвічі. Першою обраницею Притули стала Юлія Андрійчук, з якою він познайомився у 2007-му в Тернополі. Швидко пара побралася, у 2008-му в них народився син первісток Дмитро. Притула зізнавався, рідко бачив сина, про що дуже шкодує. Мені боляче чути, коли дитина каже, що йому сумно, коли мене немає. Бо мені так само було прикро, бо я не пам'ятав, як там пупчик відпадав, як прорізався перший зуб і перше слово. Я не те, що не пам'ятав, я не бачив цього, бо я був на зйомках або з концертами на гастролях. Треба віддати належне Юлі, яка нівелювала ті моменти. В неї була мантра «В тебе найкращий тато». Син від першого шлюбу Дмитро уже дорослий, він проживав із другою дружиною Сергія Притули. Він закінчив Київську гімназію і нещодавно Сергій Притула поділився цими світлинами.
А відео наше.
Бо ти мій слоняра.
Добре, добре.
Я тобою просто тішуся.
Все.
Ну покажи, покажи.
Здав 11 з відзнакою. Все.
Покажи, покажи. Все. Зараз бабуся зійде з розуму.
Прекрасно.
Здобули!
Дмитро закінчив школу з відзнакою. Пишаюся страшенно, написав Сергій. Трохи серце смутком огорнуло, але пора звикати до того, що син іде у самостійне плавання, в якому я зичу йому максимального успіху. Залишилося пережити НМТ. Перший шлюб Сергія Притули швидко почав давати тріщину. Він ніколи не говорив про причину розриву з Юлією, бо, на його думку, це нікого не має цікавити. У нас з Юлією був непростий момент. Ми зробили останню спробу зберегти те, що в нас було, але була одна сім'я. Вона в силу тих чи інших причин перестала існувати, зізнавався Притула в інтерв'ю з Єфросиніною. Не знаю, який мужчина може легко і спокійно пережити розрив із жінкою, з якою провів декілька хороших років життя, тим більше народилася дитина. Однак Притула не називав свій перший шлюб помилкою. Насправді помилкою було те, що не було знайдено бажання всередині один одного не допустити до тієї ситуації, коли вже межу було пройдено. На диво, але малий Дмитро виважено прийняв рішення батьків. В одній із розмов із батьком він навіть відверто сказав, мовляв, добре, що ті розлучилися і тепер повсякчас не сваряться. Сергій зумів налагодити комунікацію із новим чоловіком Юлії, а Дмитро потоваришував із Катериною, другою дружиною Притули. Він і Катя стали друзями. Вона стала для нього авторитетом. Він боїться розчарувати мене, бо знає, що буде покарання. Також він боїться розчарувати і Катю. Вона може так на нього подивитися, що дитина стає шовкова, розповідав Притула, цитую видання Таблоїд. Катерина Сопельник, друга офіційна дружина Сергія Притули. Вона родом із Донецька. Пара познайомилася під час роботи на новому каналі. Пам'ятаєте, Сергій Притула вів програму «Підйом», а потім «Show Must Go On» та інші проєкти «Хто зверху». Катя спочатку була адміністратором і вражала своїми організаторськими здібностями. Коли Притула почав займатися варіатами, він запросив Катю допомогти йому із розкруткою, як гарного менеджера. З Катею ми були знайомі, коли я був ще попередньо одружений, але більш ніж робочі стосунки нас не пов'язували. Вона працювала адміном, потім продюсером у «Підйомі». Коли я запускав варіати, вона була неабияк корисна, пригадував Притула. Однак Каті довелося розпрощатися із роботою в шоу, коли вона стала дружиною Сергія. Не було такого моменту, коли я сів і сказав собі: все, ця жінка обов'язково має бути моєю дружиною. Пара одружилася влітку 2015 року і зібрала на гучне святкування найближчих друзів та рідних. Ми сильно готувалися до цієї події, В нашій сім'ї під час підготовки істеричкою був я. В мене якийсь такий страх був. А знаєте чому? Тому що я провів не одну сотню весіль як ведучий. Притула пригадував, завжди говорив головну мантру молодятам: це їхнє свято і комфортно має бути в першу чергу їм. Натомість на своєму весіллі молодята піклувалися про комфорт для гостей. Хотілося, щоб було приємно всім, і я хотів, щоб усім було весело, як нам. Перше, що дружина Катерина зробила після одруження, це внесла у щільний робочий графік Сергія пункт про родину. І ще більше він став актуальний після народження дітей. У шлюбі з Катериною у Притули народилися уже троє дітей. Дві доньки – Соломія та Стефанія. Також сьогодні народився син Марко. Притула написав допис від імені сина. Я народився кілька днів тому у Києві. Тато каже, що я ще не зовсім розумію, в якому чудовому місті я з'явився на світ. А мама каже, що я дуже гарний хлопчик і дякую Богу, що коли я народжувався, не було повітряної тривоги. Тьоті лікарки в пологовому називають мене козачок і кажуть, що це чудово, коли на світ з'являється ще один маленький українець. Не можу з ними не погодитися. А може, ще не розуміє, в якому гарному місці народився, але навіть немовля розуміє, як це круто бути українцем. Одним словом, пані та панове, хлопці та дівчата, приймайте мене до громади. Я буду дуже старатися, щоб вирости гідним сином не тільки мами і тата, але й України. І буду завжди вдячний тим дядям і тьотям, одягненим в піксель, які захищають мене маленького. Наразі перепрошую, але в мене важливі справи. Циця, спати, бавитися з братом і сестричками. Ще побачимося, будьте чемні, написав Марко Притула. У вихованні дітей Сергій та Катерина не ділилися на доброго і злого поліцейського і розділяють усі побутові обов'язки. У нас немає поняття головного і другорядного в сім'ї. Сім'я – це все ж таки союз рівних і зацікавлених людей. Якщо ти любиш людину, то ти не мірятимешся, хто головний, а хто другорядний. Об'єктивно, у дружини часу на сім'ю більше, але якщо я раніше прийду з роботи, мені корона не впаде з голови порізати якийсь салат чи помити посуд. Нема поділу на чоловічі й жіночі. У нас рішення приймаються спільно. Бувають негативні емоції, буває конфлікт, хтось десь був без настрою, але ми сідаємо і говоримо. Вітаємо, друзі, Сергія Притулу та Катерину з поповненням у сім'ї. Бажаємо малечі здоров'я, наснаги, а батькам виховати Марка справжнім патріотом України.